Черговий гуманітарний вантаж підготував благодійний Народний фонд. Цього разу допомога вирушить до медичних закладів України, підопічних фонду допомоги армії «Волонтерська сотня Україна Світ». Всі деталі далі у випуску.
Сьогодні благодійний фонд «Народний фонд» передає волонтерській сотні «Україна Світ» моїй колезі Олені Масоріній черговий гуманітарний вантаж.
Благодійний Народний фонд вкотре підтримує найнеобхідніші медичні заклади. Тепер це партія санітарно-гігієнічних засобів. Як зазначає Максим Бурбак, цього разу гуманітарний вантаж спрямований, зокрема, на забезпечення пацієнтів потрібними засобами в сезон ГРВІ та COVID-19.
Медичні маски, одноразові медичні халати, дезінфекційний гель, розхідники, шприци, голки, глюкометри, пластирі, тобто все те, що необхідно в повсякденній роботі наших медичних закладів.
Представники фонду протягом усього часу російського вторгнення спрямовують допомогу як в регіони, де ведуться активні бойові дії, так і в тилові міста. Зокрема, чималу кількість гуманітарних вантажів за цей час отримали й буковинські медичні заклади.
Ну, в цьому році ми неодноразово завозили подібні гуманітарні вантажі до наших чернівецьких поліклінік, кардіоцентру, онкологічного центру, передавали і лікарням Хотинського району, Герцаївського району, Сторожинецького району. А зараз більш тісно співпрацюємо з волонтерським фондом «Україна Світ», з Оленою Масоріною, тому що в неї більша база даних реципієнтів, і вона знає, кому конче потрібні ці санітарно-гігієнічні засоби саме зараз.
Аби оперативно та в необхідній кількості передавати гуманітарний вантаж як в тил, так і на фронт нашим військовим, Народний фонд підтримує зв'язки із європейськими партнерами.
Чергово хотів би подякувати нашим румунським партнерам, особисто пану Еммануелю Бешлязі, який нам цей вантаж формує у Румунії і який ми чергово передаємо нашим партнерам.
Анна Харабара та Медня ТВА.